Знаєте, хто це? Це у нас красуня Дора. Спить уже на подушечці. Звичайно, поки що не в сім'ї, але хоча б так. Ми забрали її до себе, тому що зараз їй небезпечно на вулиці знаходитися. Ми вже двох собак рятували від отруєння, а її не хочемо, щоб це торкнулося, тому вона якраз ходила там, де небезпечно. Та, маленька, да. Тому забрали її поки що в нову кліточку, от таку. дев'яносто на сімдесят вона у нас розміром. Лена купила. дві тисячі, здається, вона, крім доставки, коштувала. Вибач, вибач, не буду тобі мішати. Спи, спи. Зараз Лена все принесе, їсти, пити їй.